Готуємо смачну соковиту качку. Я не часто її готую, але коли є нагода, то полюбляю. Ось така гарна вона вийшла з овочами, з яблуками. Качку я замочую на 3 години в солоній воді, періодично міняючи воду, потім воду я зливаю і додаю спеції на свій смак. Додаю оливкову олію, тоді спеції краще впитуються, і мариную в холодильнику годину. Перед тим, як її тушити, я обжарю її з обох сторін до золотистої скоринки, десь по 2-3 хвилини з кожного боку. Періодично перевертаючи її. У мене вогонь середній. Потім я беру каструлю, у мене така чугунна з товстим дном, викладаю овочі, це цибуля, морква, також яблуко я ще поклала. До речі, можна покласти ще баклажани, перець болгарський. Та викладаємо нашу качку. Ще я посолила трішки і поклала лавровий листок та заливаю водою, так, щоб покрило м'ясо. І ставлю тушитись на 2 години. Качка була молода, тому вона в мене вийшла дуже ніжна, м'яка. Смачного вам і підписуйтесь!